Більшість хімічних засобів концентратів вони потребують розведення водою у потрібному дозуванні. Є спеціальні, наприклад, цілі системи дозування великі, вони зустрічаються реально не часто. Ну і, по-перше, вони дорогі, а по-друге, не завжди є у них необхідність. Тому найчастіше використовують ручний метод дозування хімії. У спеціальній ємності розводять потрібну кількість хімії у дозатори чи розпилювачі, оскільки засоби різні на об'єктах, де можуть працювати, наприклад, від п'ятнадцяти до двадцяти працівників, а то і більше. Ми обов'язково проводимо маркування хімічних ємностей. Це, в першу чергу, питання безпеки самих працівників, дотримання внутрішніх стандартів компанії і ефективність самої організації роботи. Я вам покажу зараз декілька прикладів нашого маркування, яке ми використовуємо для ємностей. Наприклад, це може бути маркування для засобів для скла. Певні концентрати, які розводяться у ємності, ми маркуємо до відповідної категорії засобу. Якщо це засіб для скла дзеркал, ми, в принципі, так і прописуємо, кріпимо, клеїмо до відповідної ємності. І якщо це є лінійка засобів, працівник, відповідно, вже знає, що це за засіб, для чого він використовується і, відповідно, в якому місці він знаходиться. Засіб універсальний знежирювач, наприклад, десь в зоні фудкортів ми можемо використовувати їх. Засоби для підлоги, для машинного прибирання. Це більше для наших операторів. Наприклад, для підлоги, для керамічної плитки, для ручного прибирання, для нержавіючої поверхні, різні розчинники і так далі, для санвузлів певна категорія засобів. І стандарти для клінінгу – це передусім про чистоту, про безпеку ваших працівників і порядок у всіх процесах.